Так, друзі, сьогодні забрали тіла наших мешканців. Це родини, яка загинула під обстрілом росіян. Загинула дівчина, її чоловік, дитина і дитина, яка ще не народилась. Що я можу сказати з приводу цього? Що ті, хто випускав ці ракети, дрони, це не люди. Це не люди. Для нас, для пошуковців, це особиста травма. Тому що ми вже неодноразово вивозили родини загиблих, цілі родини, які були вбиті. Були вбиті тільки за те, що вони українці. Тільки за те, що вони вірили, надіялися, чекали. І сьогодні в одній з церков їх проводжала ціла громада. Дякуємо всім, хто прийшов підтримати родини загиблих. Дуже дякуємо вам за ваші добрі серця і чисті душі. Нехай вищі сили бережуть вас на цьому тернистому шляху. Тому що життя людини – це найцінніший дар, який дав Бог. Тому чистого неба і хмаринок, м'яких і чистих. Всім померлим і загиблим. Співчуваємо близьким і рідним, співчуваємо прихожанам церкви, співчуваємо нашому місту Слов'янськ, співчуваємо всій Україні, всьому світу, в якому йде ця клята війна. Тримаємо небо разом.
Да? Ну, подошли эти дни, такие тяжкие дни, переживания. Все равно переживания до того момента, пока уже не опустишь, не предашь тело земле. Все оно переживается, все оно трудно. И благодарю вас, друзья, это поисковую группу «PLACDARM» за оказанную помощь нам в то, что поехать, забрать, привезти, все это оформить, все это сделать, это слава Богу. Да благословит Господь вас, Алексей, всех вас, всю вашу команду и сохранит от всякого зла.
Дякую вам теж.